От і вже на складі.
От, вже приїхали.
Вже приїхали. Будемо
Вже працюємо.
робити роботку.
Робота, робота.
Відправити. І,
І далі по справах.
і далі по справах, а потім чекає Івасюка і
Я вже.
робота по чуть-чуть робиться. Тому причому повсюду.
Ну, саме головне не спішити, а все робити спокійно.
Угу. Так.
Я би так сказала.
Угу.
Так. Вірю. Глухий кут я заходжу, коли починаю шукати
Угу. Добре, я тобі зараз поможу.
щось, а сама я.
То вона, де ти йдеш? Де ти йдеш? Такий вітер прям.
Та ти що думала, літ? Слухай, дівочко, ти мені в собі медом помажте.
Мені меду? Привітики!
Привіт.
Привіт, красотка. Слухай, бути в схід... Галя, Наталя. Наталя, Віталік. Слухай, бути в Східниці з тобою не
Приємно.
Давайте.
зустрітися? Ти що?
Та? Та я так само говорю, розумієте, медом їй помащати.
То ще не факт, що ми сьогодні вернемося в Красне.
Я дивлюсь, гарно.
То ще не факт.
Ну, та ясно.
Так.
Там тебе якраз і скільки ліжок?
Та вам хватить.
Та хватає.
А ми ще не чуємо. Вам хватить.
Ну, чекай, ми ще не знати, де будемо.
Та, вона, ви бачите, які зразу плани в людини. Вона ще не знає, де вона буде. От, але то таке діло. Де? То Софа, ти винувата.
Каже, що я винувата. Я винувата.
Ну, як же? Та бо ти приїхала і давай їдемо десь на обід.
Диві. Той салат з бринзою.
Так все відбувається, бачиш?
Я винувата.
Та хто?
Чого ти приїхала, так?
Та ти винувата, ти?
Та-та.
Ну, але вже як є, вже як є.
Та.
Смачного.
Дякую. Реально, ну тут дуже смачна кухня і не за всі гроші світу.
Ви розумієте, тягне мене, курва, до того склепу, як магнітом. Я вам чесно говорю. Вже мене аж колотити починає. Прийшла за одним костюмом, ще нема. Каже, чекай, будуть на наступний тиждень. Чекаю, а що я, а що я маю вихід? А я виходу не маю, чекаю. Знаєте, кавалерка, би, може, і не чекала, але якість просто шикардосна. Знаєте, ношу постійно, не спирається, все елегантно. То, до речі, вже тононький.
Угу. І тринитка.
Знаєте, вже я флісовий не буду літом носити, бо я ж такий кадр, що я флісовий ношу на байці літом. Скажу вам, шикарно виглядає, реально круто виглядає. На мені розмір Есочка.
S. Він починається з S, найменший розмір в цій моделі.
Кавалерка, я вам скажу, що шикарно. Класно, що, бачите, є манжет на руках, на штанах, тут резинка, дві кишені, є ось така е, Сті...
Манжет.
Я не за стійку говорю, я питаюся, що то вас називає.
Замочок.
Замочок, видите, забула. Замочок. Хочете на стійку, зробили. Хочете, пустили, зробили. Ну, шикарно, я навіть... Ходи сюди, ходи за мною. Такий би перший раз.
Як скажете, як скажете.
Кавалерочка. І зразу вам говорю, буде ще ближче. Ви мене питаєтеся, звідки моя шоколадна курточка. Ось, будь ласка, купляла я її у Мар'яни. Дай мені мою куртку. Зараз, бо то дві газдині сіли та й думають, що їм ту міряти, міряти, купляти.
Про капюшон не забудь сказати.
А так. Кавалерочка, ось моя куртка. Я її брала в Мар'яни. Вона є реально дуже крутезна, вона є шикарна. Цей шоколадний колір, то просто щось з чимось. Тако, бо я певна, що світло погано показує.
Угу, угу.
Ну, я по твоїй міміці, мені багато говорити не треба. Кавалерочка, куртку ви можете тут придбати, спортивний костюм також тут.
Гарно.
Посилання вам залишаю, обов'язково збережіть, щоб ви не загубили. Кавалерка, а тепер розказую вам, що зі мною сталося сьогодні. Вже пообідали, збираємося. І я щось так того, знаєте, думаю, що тут таке? Така як закльопка, знаєте. Ну, а я до того ніколи не дивилась, знаєте. Ну, нема капузу, та й нема капузу, та капюшон, хто не знає, бо, знаєте, зараз будете перепитати. Думаю, нема, та й нема, та й так собі стійка, мені так гарно, все, книжка пише, все як має бути. І тут ми всі вбираємо, ну, а то мені жити не дає, що то таке? І я тако, кавалерка, я відкриваю і тако на цілий той ресторан. Та ту капюшон є! Віталій каже, тихо, я тебе прошу. Каже, ти що, не знала, що там капюшон? І я кажу, бі мене знала. Каже, та Свята, каже, коли залишила посилання, каже, ти захотіла ту куртку, та вона там все розказала, що є капюшон. Видите, я просто неуважна. Тому знайте, кавалерка, що в тій курточці є також капюшон. Куртка елегантська, ви бачите, я її ношу, я задоволена. На костюм теж вам залишила посилання. Ну, а я чекаю свого костюма, який прямує до мене. Сказала Мар'яна, елегантський. Твій фасон, все як ти любиш. Чекай, коли буде?
Швидко.
Що, що?
Швидко.
Швидко. Ну, ви знаєте, швидко, тиждень, два, ну, а швидко, два-три дні. Такого не буває, але маю надію, чекаю з великим задоволенням. Ну, реально, костюм класний. Як тобі, Соф?
Угу, тобі пасує.
Як? Файно, правда?
Дуже, дуже.
Шоколад.
Тобі би ще гарно було і в маленьці.
Малиність.
Так.
Ой, я, я дивлюся, що за...
Зараз щось придумаємо.
Пів магазина приміряю.
Та я теж скучала, я що не прийду, вас нема. Де ви були? Що, отпуск був чи що?
У нас така зміна. Три через три.
А, ти мені, Мар'яна, хоч нагадуй, бо то я кавалерка і без настрою ходить, того. Ну, а то настрій завжди є, то кавалерка мусить завжди бути з настроєм, завжди. Бачите тако, весь інструктаж. Прийшли до Мар'яни, скупилися. Можна ще до Джоніка зайти, але Джоніка просто немає, я би ще пішла до нього. Джоніка нема, але ще так ходжу до Джоніка, ну а тут каву мусимо випити, то, то є світло. То просто славний клуб. Славний кава. То кавалерка, ага, що? То кавалерка. А видите, хто по льоби прийшов, хто по пельмені, то таке.
Ну, чуєте, ви ліпите, я не хочу.
Я б вам наліпила, що не Галечка.
Та я знаю, що ви наліпили, ви тут наліпили.
Я б їй принесла.
Ні, от зразу через той во.
Ну.
Вікна виходять зразу, я ж вижу, як ліпите.
Ля.
Дивіться, як кавалерка любить нашу Галюню.
А, то є кавалер, то є любима кавалерочка.
Дуже люблю, дуже.
Я вас теж всіх люблю, але я не пані Галя.
Так. Кажем, таку гарну нам каву принесли.
Я як ще раз кавалерка почую, що мене пані називайте, я зробила. Яка я пані?
Так що, Наталі, кавусечка.
Пані сидять Бог зна де, я проста людина. А так, бери.
То моя кавусечка.
Я хіба горішки не їж, бо я бачу, вже всі очі засвітилися, запалила два зразу.
<laughs> То твоя, сонечко.
Не їж.
Забирайте горішки подальше. Цукор тобі, Наталі. Ну.
Дай на, що, хто похудав? Мар'яна, бери.
<laughs> Бери горішки.
Ні, ні, дякую, дівчата.
Спасибі.
Софа, ти фотку зробила з кавою?
Зробила.
Каже, каже, зробимо фотографію з кавою.
Зробила. Що зробила? Дуже, дуже смачна була кава.
Я так дивлюся, кави нема, а знимку ти точно зробила?
Кава. Чекай.
Одним словом, кавалерка все як завжди. Хотіли гарну знимку, але вже нема, нема з чим робити.
Дивись, яке мені відео трапилось.
Давай. Кавалерочка прийшла на Данилишиних, а тут нова картина твориться, художник малює. Ні? Ні? Ну і синочка, як завжди, вирівняйся.
І синочок.
Синочка провідала, смаколиків купила. Ка так багато, я кажу, їж, їж.
Синочок не заслуговує, але купив.
Чому синочок не заслуговує?
Ну, бо так.
У мене синочок, в мене він завжди заслуговує. Ви, може, не заслуговуєте, а він в мене.
Бо синочок за тиждень часу ні одної книжки не відкрив.
Ти файна моя дитина. Ти знаєш, хресно таке ніколи сварити не буде. Йому, він так, як я. Його книжки не беруться, розумієш? Ні, Максим? Моніка як сказала? Їй написала, ти видів, як ми робили домашнє завдання? Моніка, українська мова. Виберіть чотири речення, ну там якісь, яку з вашої улюбленої книжки. Ми питаємося, Моніка, яка в тебе улюблена книжка? А вона до мене така каже, а в мене немає улюбленої, я не читаю. А Віталій каже, а чого ти не читаєш? Та я читала одну, каже, мені світ почав крутитися, я перестала читати. Боже, ну то чисто мої діти є. Ну, таке відчуття, що є реально мої діти. Ну так вони сильно сходять. Так що, кавалерка, ні з ким я не сварилася, я ходжу сюди, але рідко, бо не маю часу. Навіть тут прийшла, я вже так собі брикла, лягла, як не знати, що, ну, але Життя, як воно є. Їду далі, не їду, а йду, бо ще треба кроки намотати. Знаєте, обійти район, бо Віталік ремонт доробляє. Ну, а я ще йду мотати кроки, але головне, що синочка відвідала. Але синочок мені пише кожного дня, правда? Дзвоню я, бо він не знає, коли можна дзвонити, то я дзвоню, але він завжди піднімає і завжди зі мною на телефон. Правда я говорю? Це моя зірочка любима. Копія татуні, копія.
Зірочка любима.
Він копія тато, копія.
Піца!
Він ко...
Піца!
Аво, прилетіла наша зірка, зірка телебачення.
Піца!
Ходи сюди, поетеса. То
Піца!
Все, синочок пішов піцу їсти.
поетеса, розумієш? То є... Та, та бо він замовив в Аркадійки. Сергія. Казав Сергій, зроби піцу. Та йди ти теж їж.
Я не хочу піцу.
Я піцу не хочу. Тебе від е, мучного пуча, правда?
Ні.
Ні? Я думала, пуч щось придумаєш знову. Та таке, кавалерка, йду далі круги не можу. Ви розумієте, кавалерка, стукаю, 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 стукаю.
Та я в наушниках.
Віталік в навушниках нічого не чує, але дивлюся, робота йде.
Та дай мені музика.
Ти вже чепився, я бачу, потолка.
Та я просто підготовлюю до того, щоб я собі став і затягнув. Я з тим десь години дві бавився, напевно.
То капець.
То, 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 типу.
То капець, кавалерка.
Тут треба було підігнати, то вибити, бо там треба під...
Електрику.
Та.
Одним словом, кавалерка, робота йде, бачу, тут ще раз підтягував, бо погано це.
Угу.
Та ти молодець.
Тому ще трохи я зараз за годинку-дві оце дотягну, все, воно хай собі сохне.
Оце вам, бачите.
Ну і кутники виставлю.
Та ти молодець. Ну, а я йду круги намотати.
Потроху.
Ти не голодний?
А ти де, де була? Що робила? А що ти маєш таке?
Так, це тобі. Бери, пробуй.
А що то є?
Ти пробуй, а я тобі скажу, що. Бажай хіба. Бажай.
Йой.
То такий десерт. То робив Сергій.
Та?
Так, пробуй. То воно так має хрустіти.
Ммм.
Як?
Я перше думав, то якийсь зефір.
Ні. То такі типа макарони він пробує.
Ммм.
Але я їла, я казала тако, що дуже-дуже смачно.
Бляха, такий смак прикольний.
То макарони є.
Ммм, дуже смачний.
Так що, Сергій, макарон.
Сергій, дякую, дуже смачно.
<laughs> Ну, я де була, я всюди була, знаєш.
Ммм. Угу.
Їж смачно. Ти не голодний?
Не, дуже дякую.
Грів їсти? Ти грів їсти?
Не.
Ні? Холодний їв? Так? Ну, молодець. Я йду трохи намотаю круги, якраз годину-дві.
А воно зараз ще постоїть трошки, питає.
<laughs> Ну, будеш...
Ммм. Але воно таке хрустяще, таке прям дуже прикольно.
Ну. Смачне.
Угу.
Сергій, дякуємо.
Дякую.
Дівчинко, де ви йдете? Та почекайте мене, я за вами не встигаю.
Чесно. Кавалерка, ми далі працюємо, але викидаємо вже не шкодуючи ні сил, ні нервів деяких людей.
Не шкодуючи,
Але все викидаємо, боже, яке воно тяжке, курва.
це моїх.
Але все викидаємо. Зараз приходимо, Віталік домиває все, приводить все в порядок. І кавалерка спати.
Боже, Галинко, я тобі дякую за допомогу.
Просто. Ну, а та як ми тебе можемо лишити в біді? Та що? Я взагалі така людина.
Ви думаєте, вона одна така йде?
Та де? Наталя то вже забита так само. Ну, але що маємо робити? Знаєте, я завжди говорю, якщо треба допомога, звертайтесь до мене, я вам допоможу. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, а всі решта відео і взагалі, кавалерка, всі, які відео є в сторісі, з часом вони всі йдуть на наш Ютуб.
То є факт.
Так що всіх раді будемо вас бачити. В Ютуб загружаємо, я зараз впаду з тими тубиками. Ну, але, знаєте, несу Віталіка пеленки дитячі. Ну, але, та, ну, але це є життя, і рано чи пізно треба то все викинути.
Та вони там є. А то на тряпочку, а то на підлогу, а то туди, а то сюди.
Так що, бачите, кавалерка, як я, як я завжди говорю, робота завжди надихає. Надихає кожну людину.
Галь, може, збоку комусь пригодиться.
Та ясно?
У, то ми такі не одні, Галь. Ти подивися, зранку були пусті смітники.
Боже, кавалер,
Паска робить чудеса.
давайте це, це викидуйте то все.
А то навіть нема де ставити.
Просто є.
Боже.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч. Зустрінемось завтра. А ми далі працювати.